У попередніх серіях.
Це той мужик, що в чорному, занадто дивний.
Стійте, не їдьте, ще я ще з вами поміщусь.
Там той самий мужик.
Капець! Ми вже взлетіли, все йде по плану. Хлопчики, куди це ви летите?
Підходьте, підходьте, розкупляйте.
Жаль, не клюнуло. Ну нічого, в нас є план Б.
Бачиш тут дівочку з першого А. Коротше, мені здається, що вона мені подобається.
Я ваш новий працівник. Давайте я заміню вас. Вибачте, я тут ще поміщуся.
Лілія, що ти там спитала? Не питала я ще в неї нічого, Марсель. Чуєш, а я б хотіла в тебе запитати. Е, як тобі взагалі мій брат? Такий прикольненький. Я б з ним хотіла дружити. Знайомтеся, Марсель це Мішель, Мішель це Марсель. Я цей. Я тут вже з дівчинками договорилася на фонтанчики піти, то, на жаль, я не зможу з тобою на гірку піти. А ну ладно, Марсель, пішли тоді вдвох на гірку. Як вам мій план? Капець, Емілія, чого ти не розказувала, що Марсель влюбився в ту дівочку? Алло, я ж вам розказувала, як ми були на фонтанчиках. А, точно, ти ж нам розказувала. Мені теж Марсель розказував. Він казав дати совєти йому. І він ще казав, що я в тебе, Еля, влюбився. Ти в мене? Ну, я в тебе не влюбився, звісно. Це він собі придумав таке. Ну, все одно, капець, як в тебе вийшло, Емілія? А я так підійшла до неї, і вона сказала, що я б хотіла з ним дружити, я думаю, він такий самий добрий. То я їй запропонувала подружитися з ним. Конечно, але Марсель, звісно, як завжди, тупий. Ну да, Марсель, як завжди, тупить. Ну да, тим більше Мішель була біля нього. Марсель так затупив, говорить до мене, ну що ти в неї запитала? Добре, що Мішель нічого не поняла. Ага, це точно. Цікаво, як вони там вдвох на гірці. О-о. Ага, цікаво, цікаво. Ем, ну що, Мішель, на яку б ти гірку хотіла? Ой, ну я б хотіла на ось цю піти. Добре, сідай тоді. Ой, вибачаюся, вибачаюся, я поміщуся, я поміщуся ще тут.
Так, пане, я щось не можу поняти, ви точно стажер чи ні? Бо щось ви дуже підозріло виглядаєте. Бейджика у вас немає. На те, що у вас є хоч якийсь досвід, ви це не похоже, і ви вже другий раз лізете на гірку і не знаєте елементарних правил. Скажіть швидко мені, ви стажер чи ні, щоб я знав, чи пускати вас сюди на гірку.
Е, я стажер, але е, Е, знаєте, е, я стажер, але м, моя зміна вже закінчилася. Закінчилася моя зміна. Е, вот. Бистро, поки там горить зелене, треба з'їжджати. Капець, що то за маньяк був? Марсель, ти не знаєш? Ой, ну той маньяк. Коротше, лучше тобі не знати. Це дуже підозрілий маньяк. А, я ж його знаю, я ж його знаю. Капець. Ой, як страшно! Ну що, як на гірці прокаталися? Ем, ну, вообще, класно прокаталися. Е, да, круто було на гірці. Але єдиний мінус був в тому, що за нами той маньяк слідив. В смислі, знов той маньяк? Ви що, зараз прикалуєтеся? Ви що, зараз реально прикалуєтеся? Що, реально маньяк той? Да, він хотів з нами на гірку полізти. Біля нас хоча ще було місце, але поки він там спорив з працівником, бо працівник, походу, запідозрив, що він насправді не стажер, а маньяк. Ну, може, він не маньяк, а просто людина, це ми так думаємо, що він маньяк. Та яка просто людина? Це понятно, що він маньяк, це не може бути просто людина. То, коротше, ех, він хотів з нами на гірку залізти, але поки він там спорив, що він не стажер, я не стажер, я не стажер, я звичайна людина. А ні, та ні, Марсель, що ти розказуєш? Він доказував навпаки, що він стажер, але хотів на гірку. Казав, що в нього зміна закінчилась. Да, то ми швиденько без нього з гірки з'їхали, поки ніхто не бачив. Ну да. Мені кажеться, вам нічого не зроблять через те, що ви просто вдвох з'їхали. Ну да, в принципі, не обов'язково ж втрьох з'їжджати. Ну да, не обов'язково. Але тот факт, що з нами цей маніяк гониться, то це устрашаюче трохи. Ой, а я тут випадково підслухав, що ви про маньяка якогось розмовляєте. Мішель, ти що, з ними дружиш? Ну да, ти що, не знав, що я з ними дружу? Давід, я з ними дружу, ти що, не знав? Ну, я дружу з Емілією, з Євою і з Елею, але мене Емілія познайомила ще зі своїм братом. До речі, я так і не познайомилась з тобою, Райан. О, Мішель, да, то ми тепер теж будемо знайомі. Ну да, будемо всі тепер знайомі, так буде краще.
То я підслухав про маньяка. Що ви там понавидумували? Ой, які ви смішні, що він за вами слідить. Взагалі нема ніякого маньяка, пойміть вже, за нами ніхто не слідить, ніхто не гониться. І то звичайна людина, просто співпадіння. Ви ж знали, що він летів з нами, в одному літаку він летів в те саме місце. Тому і не дивно, що він в цьому місці опинився. Просто звичайна людина собі. Не тільки він летів на пляж. Слухай, Давід, а тебе не смущає той факт, що він завжди за нами гониться з- і дуже підозріло виглядає? Давід, тебе не смущає цей факт? Зовсім не смущає, ви собі видумаєте казки і ще хочете, щоб інші в це вірили. Ми не хочемо, щоб ми не хочемо, щоб інші в це вірили, того що і так інші в це вірять. Давід, пойми вже, це маньяк, всі вже зрозуміли це. Всі наші два класи, тільки тобі щось є, чи що, Давід, пойми вже, що то маньяк. Ой, не понімаєте ви, то звичайний дяденько, і все. Ой, що це за діти? Ніяк не можу за ними нормально прослідкувати. О, здається, я когось бачу. Здається, хтось там катається, хтось там по річці пливе. Ну що, викидаємо цей коктейль, нафіг він мені нужен. Йду я до діток, прокатаюся біля них. Блін, треба поближче до них підплисти. Он дівчинка якась, он ще дітки. Хлопці, виходимо бистро з води. А чо? Ти що, не бачиш, що тут? Ви що, не бачите, що тут цей маньяк? А! Чо вас? Що з вами? Хлопці! А! У вас там частини тіла пропадали. Що? Артем, не видумуй. Вилазьте бистріше з води. А вилазимо з води. Капець, що це таке було? Я не знаю. А, маньяк! А, маньяк, маньяк! Рятуйте, рятуйте! Врятуйте!
Дівчинка, чого ти тут кричиш на весь аквапарк?
Це не я кричу, це ви послухайте мене. Це ви мене послухайте, тут маньяк, він зараз нас всіх зжере, ви не розумієте.
Де маньяк? Вон
Вон там плаває маньяк, ви не понімаєте, він зараз нас всіх зжере. Крістіна, що ти видумуєш таке? Це не маньяк.
Ой. Ви про мене? Да, ви маньяк недоділаний! Ви маньяк самий настоящий! Я знаю це! Ми всі знаємо, що ви маньяк і що ви слідкуєте за нами.
Дівочко, що ти тут кіпішу наробила? Я зараз викличу поліцію. Що ти кіпішу на весь аквапарк наробила? Це звичайний дядько, який прийшов в аквапарк. Що ти тут кіпішу наробила? Ой, Боже. Крістіна, я не можу поняти, що ти, ти кіпішу на весь аквапарк наробила? Ану, пішла бистро звідси. Йди собі на гірках катайся, йди з іншими дітьми грайся. Що ти тут спориш зі старшими людьми? Я вибачаюся дуже сильно.
Та, та ви не розумієте, Катерина Анатоліївна, дивіться, цей дядько в капелюсі, він маньяк! Він маньяк!
Крістіна! Пане, я дуже вибачаюся за нашу дівчинку Крістіну. Крістіна, пішла звідси бистро. Зараз відведу тебе назад в готель, будеш в готелі сидіти.
Та ви не понімаєте, це маньяк. Навіть хлопці можуть підтвердити, що це маньяк. Е, ем, ем, е, ну, ми, ми, е, ну да, ми. Та ми не знаємо даже, чи це маньяк, чи ні. Це звичайний дядько. Та да, да, звичайний дядько.
От бачиш, Крістіна, в тебе немає доказів, що він маньяк. Все. Пане, я дуже вибачаюся, що ми вас потурбували. Крістіна, що це за поведінка? Що ти? В тебе немає доказів, що цей дядько маньяк.
Ех, ви не понімаєте.
Крістіна, що це таке було? Розкажи мені, будь ласка.
Та ви не понімаєте, це був маньяк.
Крістіна, я знаю, що це незвичайна людина, я знаю все, що у вас ставалося. Ану, розкажи, що ще було.
Ну, мені розказували діти, що він прикидався стажером в аквапарку, що е, він хотів з'їхати з нашими іншими дітьми і, і спорив навіть з е, всіма цими робочими. Ну, і ви ж пам'ятаєте, як він ще батончики біля цього аеропорту продавав.
Да, я пам'ятаю.
От, тим більше пам'ятаєте, як він летів з нами і запитував хлопців, куди ми летимо. Всі-всі ці випадки, і він знову тут біля нас.
Ну да, Крістіна, ти права, що він підозрілий. Я знаю, що це незвичайний дядько, що він якийсь підозрілий. Я так спеціально сказала, тому що, е, ну, я би опозорилася просто-напросто.
Во... Що ви за жінка? Вроді би ви доросла жінка, вчителька, але боїтеся сказати, що це реально маньяк.
Крістінка, в нас просто немає доказів, тому ми не можемо сказати, що це маньяк. Можливо, це все ж таки просто звичайний дядько, який собі, ну, так співпаді... так співпало просто.
Не може так співпасти.
Так, ладно, Крістіна. Я з- поки що тримайтеся його десятою дорогою. Обходьте його десятою дорогою, тримайтеся від нього чим подальше, тому що він справді підозрілий. Краще з ним не зв'язуйтеся взагалі.